Так, моделька на огляді. Не буду довго вас мучать. Taran Tactical модель G W чотири. G W чотири загугліть, якщо не знаєте, що це таке. Це модельки, які були використані у фільмах. У фільмах John Wick три чотири. Класні, дуже класні.
Да. Я уже этот стрелял.
Да, да. І дивись, діло в тому, що ця моделька тупо зроблена так само, як оригінальний пістолет вогнепальний. Єдине, що я не пам'ятаю, коліматора, по-моєму, не було у фільмі. Це вже ми поставили тут рейку і зверху коліматор, для того, щоб було людям, які користуються в тирі, зручніше стріляти.
Понятно.
Він у нас трошки відрізняється від всіх інших моделей. Відрізняється затвором. Блін, руки, коротше, мабуть, перчатки одіну щас. Бо хочеться, щоб було красиво.
<laughs>
Так, де у нас? Оце справа. Коліматор встановлений і звук. Оце, коротше, одне з головних, що це звук. Плюс тридцять четверта модель, вона відрізняється від сімнадцятих вісімнадцятих, бо вона трошки довше, точні-, точніше стріляє. Магазин. Магазин також відрізняється. П'ятка E M G, вона закритого типу. Щоб заправити, треба знімати кожен раз. Ну, якби це антуражність. Заряджати досить важко, але, в принципі, можливо. Як правильно заряджати, ми, мабуть, зробимо окреме відео. Так, ще одна кулька нам треба.
А я буду стрелять, да?
Ну, звичайно. Тепер. Тепер газ.
А зачем газ?
Е, дивись, воно працює від грінгазу. Тобто отут клапан, який ми заправляємо, і в самому магазині у нас ємність. При пострілі, е, іде удар по цьому капсулю і трошечки такий як вихлоп газу з... Ось, бачиш, ця резинка? Оце з резинки йде вихлоп.
Да.
Тут всередині у нас іде отака камера, тобто воно прим-, примикає оце отак от, подає кульку сюди і дає порцію газу. І при цьому відбувається від-, відведення затвору. Ось так. Імітація ходу слайду. Заряджає наступну кульку, і коли ти робиш постріл, воно так само б'є капсуль і, коротше, так. Скучно, да?
Не, у меня просто спина болит.
А, ну ладно, я вже думав, що тобі скучно, а я вже надоїв. Так, заряджаємо.
Обережно дивіться, ну, бажано в рукавичках, щоб не...
А если не в рукавичках?
Якщо не в рукавичках, то може витекти газ на руки і попалити вам шкіру. Так, тепер відводимо і заряджаємо. Я не буду там пояснювати по характеристикам за модель. Немає сенсу. Вона класна, одна із самих крутих, що у нас є в магазині, тим паче ще з таким коліматором.
Да.
Вставляємо, і він готовий до стрільби.
Можно?
Да, да, можна. Я, можна я тобі включу коліматор, щоб він працював?
Да, да.
По якому принципу працює? Тут крапка, цілитесь, робите постріл. І коли робите постріл, чуть-чуть нижче беріть, щоб воно, коротше, підкручує її вверх і піднімає при пострілі отак дуло, щоб ви могли попадати чітко по мішені. Йдемо, я виставлю тобі все, що треба. Далі.
А это страйкбольная?
Далі. Е, так, це страйкбольний, це чисто страйкбольний пістолет від виробника E M G. По тому, як правильно тримати, я показую. Ви берете от ваші ладоні, обхватуєте три пальці знизу. Ось бачите, тут є насічки такі. От на нього ложите, кладете свій палець, ложите. Цей головний, як великий палець сюди. І далі обкладаєте ліву руку. Ліву руку ви ось ці пальці три накладаєте сюди, ось цю частину руки кладете у ось цю виїмку. І тим самим ви тримаєте пістолет чисто тільки на витягнутих руках або наклонившись вперед. Ну, коротше, це вже як зручно. Тому користуйся як зручно, а там вже розберемося.
Ничего. Тяжелый.
Важкий? Дуже важкий.
Нет.
Витягнуті руки.
<laughs> Да.
Потужно? Воу. Чекай.
Я сбил.
Збив?
Да. Я пугаюсь.
Важко на витягнутих?
Да.
Дуже?
Ну, чуть-чуть, да. Все. Все.
Надоїло?
Да.
Давай я достріляю.
М. М?
Що тут у нас осталось? Трошки Польщі залишилось.
Все, відстрілявся. На затримку став і бажано ставити одразу на блокування. Все, дякую за перегляд.